Всім привіт! Вас вітає компанія Agro Import Group. Сьогодні ми маємо на огляді долота з напайками карбід вольфраму до плугів KUHN. Почнемо з звичайного долота на kuhn. Це долото є найбільш популярним для фермера. Чому? Тому що воно є найбільш доступним для кожного фермера і, в принципі, жоден з фермерів без долота не зможе працювати в полі, тому що це найперша деталь, яка контактує із землею. Далі хочу звернути вашу увагу на долото kuhn з карбід-вольфрамовими наплавками. Карбід вольфраму – це хімічна сполука вуглецю і вольфраму. Це самий твердий сплав на землі. Він в 4 рази твердіший титану і в 5 разів твердіший сталі, та в 10 разів твердіше 18-каратного золота. За шкалою твердості Мооса твердість номер 9. Твердіше карбід вольфраму тільки алмаз. Це долото є виробництво компанії Agri Carb, країна-виробник Франція. І також ми маємо долото, яке найбільш захищене, це є наплавочки, карбідвольфрамові пластини і напайка по самому долоту, також карбідвольфрамові наплавки, які захищають саме цю частину від стирання в роботі. Саме ці долота з карбідвольфрамовими наплавками, вони є найбільш ефективними і найбільш продуктивними. Ми ось на цьому долоті бачимо, це також є долото виробництва Agri Carb, яке нам привіз один фермер, вже відпрацьоване. Що ми бачимо на цьому долоті? Те, що глибина і самі наплавочки, вони залишаються, і глибина, на яку фермер може орати землю, вона також залишається незмінною. Якщо ми працюємо з такими долотами, звичайними долотами, то кожен фермер знає, що ці долота, вони стираються по своїй довжині. Скільки б ми його не перевертали, воно все одно стирається по всій довжині і не витримує первопочаткову глибину, яку хоче бачити клієнт. Якщо, на прикладі, ви ставите таке долото і хочете, щоб ваш плуг виорав вам на глибину 29 см чи 30 см, то через певний проміжок часу він буде вже орати не на 30 см, а так як долото зноситься вже відповідно на 2, на 3 чи на 5 см, він буде втрачати цю глибину, що не менш важливо для певних видів рослин. З долотами Agri Carb, з карбідвольфрамовими наплавками, довжина, як ми бачимо, залишається незмінною і глибина залишається незмінною. Тобто, якщо клієнт, фермер чи є побажання в агронома, щоб під якусь певну рослину була певна глибина, то вам потрібно саме звернути увагу на саме ці долота з карбід вольфрамовими наплавками, тому що в них глибина обробітку залишається незмінною, стирається лише ця частина, саме тіло. І якщо ми порівнюємо відповідно саме звичайне, саме просте долото, яке є найбільш доступним, із таким долотом по Agri Carb з карбідвольфрамовими наплавками, то це долото, воно ефективніше в 10-15 разів. Це не менш важливо. Чому? Тому що якщо ви ставите звичайне долото, ви виорали 300 гектарів і вам потрібно їх замінювати. Ви замінюєте, відповідно, і витрачаєте і робочу силу, і свій час, і болти, якими кріпиться долото. Якщо ви ставите це долото, то відповідно ви можете бути впевнені, що воно вам відслужить в 10-15 разів більше від звичайного. Що ви виграєте? Найперше, ви виграєте час. Друге, ви виграєте те, що ваші люди не є задіяними в заміні робочих органів. І третє, те, що ви виграєте на кожній заміні по два болти. Якщо ми перерахуємо вартість на всьому плугові, то це буде значна сума для кожної заміни доліт. Тому, будь ласка, зверніть на це увагу. Також є от такі долота по карбідвольфраму. Вони є найбільш захищені, тому що вони мають і такі самі наплавки, як в першому долоті, і вони мають захищене тіло. Це ще в 2-3 рази, от саме ця напаючка, в 2-3 рази від цього долота вона продовжить вам ресурс. Ви можете купувати, якщо у вас небагато землі, звичайні долота, якщо у вас до 300 гектарів, щоб не витрачати свої кошти, тому що воно буде неефективно. А якщо у вас є 3000 гектарів, 5 тисяч, 30 тисяч, будь ласка, зверніть увагу саме на це долото.
Компанія Agro Import Group рекомендує саме цей товар. Отож, якщо вас зацікавив даний товар, ви можете завжди придбати його в нашому магазині. Посилання на наш магазин буде під відео. Будь ласка, переходьте, дивіться, виберіть те, що вам необхідно. Також в нас є супутні товари до цих доліт. Це можуть бути леміха, грудинки, болти, кріплення, польові дошки та багато іншого. Ми впевнені, що у вас виникли запитання, тому під відео ми залишимо декілька номерів телефонів для того, аби ви могли поспілкуватися, проконсультуватися з нашими фахівцями. Тому чекаємо на ваші дзвіночки і з радістю вам допоможемо. Якщо вам було цікаве наше відео, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал Agro Import Group. Ми надалі будемо знімати ще більше оглядів різних запчастин. Буде цікаво.